До побачення, Коль. До побачення.
Да, всього найкращого. До побачення.
Так, Конотоп, ви на частоті У Т чотири У Ц.
У Т чотири, слухаю вас.
Ну, якщо потрібна підсказка, я не ремонтував неоднократно ці ДІшки, так що там, якщо кварцевий генератор, то його виставляти на двадцять один мегагерц. Там катушка настраивается на, на діапазоні індуктивності настраивается на двадцять один мегагерц. Но там настраиваться надо по, по В Ч вольтметру, підключати там на, на вторичну обмотку цієї катушки і по максимуму напряжения В Ч. А остальные там уже включати вже за счет емкости підстройка. На, на частоті двадцять один мегагерц індуктивністю прийом.
Зрозумів, зрозумів, дякую, дякую. Ну, у мене є людина, котра їх багато перекрутила, скажімо, настроювала, збирала. Ну, скажімо, не- десь кілометрів п'ятдесят від мене живе. Мо- Якщо не вийде з конденсатором свистовочним, ну, тоді візьму його відвезу. Бо не хочеться ковиряти те, чого не розумієш, не знаєш. Якщо опит є, от, скажімо, у вас, то гарно. Бо, скажімо, учиться не завжди м, добре виходить. Оце таке. Дякую вам, дякую. Всього найкращого, всім три.
Ну, конденсатор це не обов'язково. Це знову одного конденсатор, а у другого ще щось там, понімаєте.